Як Бог зберігав християнство, Біблію? Ось найбільш популярне запитання, що Біблія переписувалася протягом століть. Так? Вона неправильна, їй вірити не можна. Чи може Бог захистити себе, своє слово? Перша книга Самуїлова. Весь народ у той час поклонявся Ваалу та Астарті. Взагалі-то у всіх вдома там стояли статуї. Священник Ілій та його два сини. Слово Боже каже, що вони були люди негідні, вони не знали Господа. І гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони відвертали людей від жертвоприношень Господу. Прийшов пророк і казав, що ці хлопці порушують усі заповіді, топчуть ногами жертви. І дивіться, ти вшанував синів своїх більш, як мене, щоб ви потовстіли. Тобто їсте ви там, об'їдаєтеся, обираєте, гвалтуєте всіх. Ось що храм являв собою. Це всі знали. Вони любили поїсти. Якщо люди приносили якісь жертви, вони перші лізли туди.
Ну, справжні священники нашого часу, скажімо так. Сьогодні ж це все більше в офіціал вже вводять. Само собою, священники можуть розлучатися, віруючі можуть розлучатися. Тому, в принципі, ми знаходимо, від кого ці священники нинішні і віруючі, і священники, які так лізуть.
Ось ця нитка звідси йде.
Так, так, так. І ми маємо відразу тоді подивитися, що ж з їхніми прабатьками було, яка доля, яку Господь прописав цю нитку, розумієте, прабатькам. Саме таким віруючим і такому священству, що їх чекало. Тому, коли буде суд Божий, воскресіння мертвих, хтось каже, так, я віруючий, Ісус мене врятував. Послухай, ось ці ось священники, ось ці віруючі, які були там три тисячі років тому, які йдуть на загибель, повстануть і скажуть, гей, ви взагалі гілка наша.
Нащадок.
Куди ви зібралися? Ти куди зібрався? Ану, ось туди, до стійла. Ми з вами в котел йдемо, там буде вам секс і вдень, і вночі, не перестаючи. Тільки вже буде секс із бісами.
І пророкує пророк, що ці хлопці помруть в один день разом з батьком своїм. І там не буде у них чоловіків, які досягають середнього віку. Пророк прийшов і каже, і станеться, кожен, хто полишиться в домі твоїм, прийде вклонятися, вклонятися за агору срібла та за буханець хліба. І скаже, долучи мене до одного з священництв. Тобто, коли люди хапуги в Царстві Божому, коли вони оббирають, об'їдають, вони крадуть, як Юда. Бог це бачить, і він прибере таких людей.
І він каже їм, ви прийдете за буханець хліба, проситиметеся знову стати священниками. Тому що голод, війна. Вони витягли на цю війну навіть ковчег Божий. Їм здавалося, що якщо вони витягнуть на це филистимське військо Божий ковчег, вони переможуть. Але це от із тієї серії. Можна обкластися іконами і мощами, і святими речами.
Казати, що ти якісь релігійні дії робив, навіть церкву відвідував.
Так, адже ковчег Божий, там була і манна, були заповіді, була розквітла палиця, і це все було марно. Ковчег взяли, військо вбили. Чи мав Бог сили захистити себе? Ми читаємо про те, що священник загинув, його сини загинули, його родина була зруйнована. Тобто Бог поставив крапку, як він і обіцяв, що нечестиві, ті, які не зберігають помазання, не цінують Божого дару. Бог ставить щодо них крапку. Але ми бачимо, як виріс Самуїл, і він прийшов у це помазання. І саме він зайняв це місце, став суддею, він став пророком, він судив ІЗРАЇЛЬ. І незважаючи на те, що ковчег Божий був забраний, ми бачимо, що коли люди взяли ковчег, захопили, вони були прокляті так, цей народ, вони були так сильно уражені, що вони вили місяцями.
Уражені.
Вони були всі в болячках, вони були всі у мишах. Вони занесли його ковчег до Дагонового дому, до Бога свого. На ранок прийшли, у Дагона ані голови, ані рук, ані ніг, там весь Дагон перерубаний, переламаний.
Двостороннє прокляття. Тобто прокляття прийшло і на цих священиків, а саме на євреїв, які нечестиво чинили, служили біля Божого ковчега, так? Прокляття ми бачимо. І потім, коли супротивники захопили, вони там перебили це військо і захопили ковчег Божий. І тоді Бог почав уражати цих филистимлян. Потім ці филистимляни віддають цей Божий ковчег назад євреям. Євреї, народ, ходили та заглядали. І знову приходить поразка. Тому що не можна було заглядати в ковчег, не можна було взагалі так ставитись до Бога. Розумієте?
Панібратство, так.
Чітко прописано, що можна, що не можна.
п'ятдесят тисяч померло тоді через те, що заглядали в ковчег.
І там так, десятки тисяч людей знову гинуть. Чи може Бог захистити себе? Якщо Бог так захищав ту скриню, то взагалі Слово Боже, воно є Богом. Скриня – це не Бог. У цій скрині була присутність Божа. А ось Слово вже є Богом. Якщо Бог так захищав скриню, що всі трусилися там і помирали, просто перебуваючи поряд з цією скринею. Розумієте? Чи може Бог захистити своє слово? І що Бог зробить з тими, що спотворюють Його слово, які нехтують Його словом?
А чекає на таких людей, Ісус каже, не я, те саме, що цей священицький рід і всіх, які навколо ковчега ходили навколо скрині.
Таке прокляття на народі було, і ми можемо бачити, дивлячись назад в історію людства, що спіткало людей, які намагалися спотворити Слово Боже, стаючи на широкий шлях. Прокляття. І про це говорять останні слова Ісуса Христа в книзі Об'явлення, що прокляття тому, хто відніме чи додасть. Тож кажуть, як ви можете вірити Біблії? Як ви можете не вірити їй? Ви ж прокляті, якщо ви не вірите та додаєте щось. Так там додав хтось, переписав. Ніхто нічого не додав. Є Бог, котрий стежить за своїм словом. Тому що, вибачте, за вираз дохнуть усі, хто щось додають, щось віднімають. Це все дуже серйозно. Тому е, ми маємо вузьку дорогу Слова Божого, досконале Слово Боже. І слава Ісусу Христу за це.
Ну, можна взяти навіть Радянський Союз. За фактом, це найвеличніша і найбільша імперія у світі, яка існувала. У неї впливу було півсвіту і більше. Що Радянський Союз казав? Він та усі ці правителі казали, що покажуть останнього віруючого, тобто все це буде винищено. І нічого від Бога не залишиться. Ось він, Бог, це Слово Боже. Де ми бачимо тепер цей Радянський Союз? І всю цю імперію, що була, так? І ось він, Бог. Слово Боже, воно лежить перед нами реально. Чи може Бог себе захистити? Ось ми навіть не будемо брати всю історію, тільки взяли те, що реально знаємо. Який я робився, судив, намагався засуджувати всіх віруючих, табори тощо. Чи можна перемогти Бога? Біблія каже, або Бог каже навіть, що безумний тільки той, хто каже, що немає Бога. А перемогти Бога – це мізків треба взагалі не мати.